Діти, ви пам'ятаєте, як називаються гроші України? Так, гривні. Як вони виглядають? Пограємо з вами в гру. Знайди гривню. Починаємо? Подивіться уважно. Чи є це гривнею? Так, справді, це купюра 10 гривень. Молодці. Роздивіться цю банкноту. Це також гривня. Правильно. Хто уважний з вас, дітки? Чи є це купюра гривнею? Ні, молодці. Це долар. Грошова одиниця Сполучених Штатів Америки. Правильно. Дивіться на цю монету. Монета номіналом 1 гривня. Так. Роздивіться цю купюру уважно. Чи є вона гривнею? Молодці. Це дійсно гривня. Подивіться, яка цікава купюра. Звісно, це не гривня. Це просто іграшкова купюра. Чи є це гривнею? Так. Номіналом 20 гривень. Молодці. І це гривня. Ви добре працюєте, ви уважні. Подивіться на цю банкноту, яка вона незвична. Це не є гривнею. Це є купюра країни Австралії. Зверніть увагу, які тварини намальовані на ній. Кенгуру і страус. Ці тварини живуть лише в Австралії. Ця купюра називається австралійський долар. Монетка номіналом 10 гривень. Так, це є гривня. Подивіться уважно на цю банкноту. Звичайно, це гривня. Яка цифра? 1. 1 гривня. Так. Дивіться, яка гарна банкнота. Яка цифра? Цифра 10, але це не є гривнею. Це банкнота країни Єгипту. Ви бачите, фігура фараона? Називається єгипетський фунт.
Так, звичайно, це гривня. Номіналом 5. 5 гривень. Зверніть увагу на цю купюру. Так, це гривня. А ви знаєте, чий портрет зображений на ній? 100 гривень. Так, портрет Тараса Григоровича Шевченка. Подивіться, яка гарна, незвична банкнота з Мікі Маусом. Звичайно, вона не справжня. Це просто іграшкові гроші. Монетка з цифрою 5. Так, це гривня. Діти, ви молодці.